Усім великий привіт, дорогі друзі! Чи задавались ви коли-небудь питанням, скільки українців проживає ZA_CORDONOM? Я запитав у штучного інтелекту, і ось що він мені видав. На мій погляд, інформація досить цікава. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, за оцінками Міністерства національної єдності України, ZA_CORDONOM проживає від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів українців. Це включає як громадян України, які виїхали за останні роки, так і представників багаточисельної української діаспори, що сформувалася внаслідок історичних хвиль імміграції. Зокрема, за даними Міністерства закордонних справ України, станом на червень дві тисячі двадцять третього року ZA_CORDONOM перебувало понад вісім мільйонів громадян України. Це число включає як біженців, так і трудових мігрантів. Українська діаспора широко представлена в багатьох країнах світу, зокрема, в Польщі, Німеччині, Канаді, США, Чехії, Великій Британії та Іспанії. Таким чином, загальна кількість українців ZA_CORDONOM, включаючи як громадян України, так і представників діаспори, оцінюється в межах двадцяти п'яти — тридцяти мільйонів осіб. Ось список п'яти країн, де проживає найбільше українців, громадян України та або людей з українського походження, включаючи Росію. На першому місці в нас Польща. один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч українців до двох мільйонів з половиною. Офіційно зареєстровані плюс тимчасово перебуваючі. На другому місці Росія від одного мільйона двісті тисяч до восьми мільйонів. Оцінки включають як громадян України, так і етнічних українців. На третьому місці Німеччина від одного мільйона сто сорок тисяч до одного мільйона двісті тисяч українців. Переважно біженці з дві тисячі двадцять другого року. На четвертому місці це Канада один мільйон двісті п'ятдесят тисяч українського походження за даними перепису. На п'ятому місці це Сполучені Штати Америки дев'ятсот тридцять тисяч до півтора мільйона. Українське походження плюс нові емігранти. Ось така от, друзі, інформація. А мені цікаво, в якій країні дивитесь мене ви. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарного всім дня і до наступної зустрічі!